Вітаю! Мене звуть Світлана Котенко і це останнє відео цього року, бонусне. Сьогодні розповім про те, чи треба підводити підсумки цього року, не дивлячись на те, що він був доволі складний для всіх з нас. Відповідаючи одразу на перше питання, є три причини, чому все ж таки складати новорічні списки – важлива річ. Перша причина в тому, що асимілювати, тобто розуміти, що зі мною відбувається, як ці події, які відбулися, вплинули на мене, що я збираюся зробити з цим далі, корисне само по собі. Що це для мене означає, куди я хочу з цим рухатись далі, корисне для того, щоб зосереджуватися на власному житті. З точки зору mindfulness, наприклад, як такої доволі ефективної також терапевтичної техніки. По-друге, коли відбуваються стресові травматичні події, тобто ті, які дуже сильно змінюють умови життя, в принципі, відновлювати цей наратив, тобто сюжет свого життя, є важливою задачею, в тому числі для профілактики травматизації. Тому що під час травматичних подій найбільш травмуючим є те, що переривається сам сюжет життя людини. Тобто життя ділиться на до та після, тому рефлексувати про те, що відбулося, про те, що відбувається зі мною зараз, є важливим в тому числі для свого власного благополуччя психічного. Ну і по-третє, новорічні свята – це циклічна дата, тобто таке свято, яке відбувається кожного року. Сюди ж відносяться, в принципі, там, день народження, якісь ваші особливі дати, там перше вересня, там всі оці речі, які повторюються із року в рік. І ось такі самі по собі циклічні дати, особливо, знову ж таки, коли в житті щось дуже сильно, дуже радикально змінюється, вони самі по собі наштовхують на рефлексію свого власного життя. І краще, якщо цей процес все ж таки буде контрольованим. Тож, із причинами за підведення підсумків е, минулого року розібралися, а тепер до, власне, рекомендацій того, як це робити, не дивлячись на те, що рік був доволі складним, настільки, що у багатьох з нас плани змінилися від зробити щасливим себе і всіх людей навколо до просто вижити і не збожеволіти. По-перше, не намагайтеся виходити на позитив. У багатьох людей е, є така звичка, скажімо так, все виводити на позитив. Тобто, якщо висновки якісь не дуже радісні, вони або ігноруються, або намагаємось знайти тут щось світле, гарне, хороше. Якщо у вас це не виходить, якщо у вас є супротив, не потрібно цього робити. Якщо щось було для вас складним, якщо щось було для вас ну, достатньо сильним таким викликом, якщо щось змусило вас гніватись, не знаю, розчаруватись, засмутитись, не потрібно цього ігнорувати і не потрібно саме по собі це виводити на позитив.
Якщо ви за чимось сумуєте, спробуйте для себе підсумувати, що це саме таке. Якщо ви сумуєте за місцями, з яких ви поїхали, що саме викликає тугу найбільше? За чим саме ви сумуєте? За прогулянками з друзями і розмовами про якісь поточні справи, за улюбленим, не знаю, шляхом додому, трамваєм і так далі. Справа в тому, що чим точніше ми це рефлексуємо, тим простіше нам пережити ці емоції, які з цим пов'язані. По-друге, шукайте те, що вас підтримувало. Що саме допомогло вам вирішитись, зробити вибір, що саме допомогло вам пережити особливо складні в вашому житті події. Можливо, це були слова когось із близьких, можливо, це були теплі обійми, можливо, це було ваше рішення йти вперед і не здаватись. Можливо, ви робили паузи для себе, робили для себе відпочинок. Можливо, навпаки, знайшли якесь заняття, що вас відволікало. І це найбільш важлива взагалі-то річ, яку ми можемо винести із тих ситуацій складних, які трапляються. Тому що це все досвід, який буде важливий для нас і надалі. При цьому в будь-якій підтримці, в будь-якій ситуації можна знайти те, що саме ви зробили для цього. Навіть якщо ви вважаєте, що заслуга цілком там когось з ваших близьких, якихось людей, що прийняли рішення, що вам допомогли, що вас там десь дали вам житло, ще щось. Все одно ви щось зробили для того, щоб це відбулося. Ну, наприклад, звернулися вчасно по допомогу, знайшли людей, можливо, це були зв'язки, які ви утворили раніше. Так, тобто шукайте вашу долю в цьому всьому. По-третє, звертайте увагу на свої бажання. Було б чудово, якщо б ви там вирішили на початку року робити одне, і потім протягом року нічого б не змінилося. Але, на жаль, або на щастя, це сталося. Чому на щастя? Тому що, можливо, це ще відбулося від того, що ваші пріоритети змінилися. Навіть якщо ваш список досягнень цього року, він не дуже співпадає із списком планів. Все одно, чому саме вони змінилися? Що саме ви отримали з того, що хотіли, навіть якщо ці бажання змінювались протягом року. Відмітьте і це також, це також важливо. Четверта рекомендація. Спробуйте відповісти собі на питання, чого саме мене навчив цей рік. Так, події були складні, ви мали якісь виклики цього року. Навіть якщо вам здається, що вас це все зачепило не так сильно, як когось іншого, все одно ви мали якісь виклики протягом цього року. Чого, що ви робили по-новому? Що ви зробили не так, як зазвичай? Як вам результат? Як вам це? Які емоції це викликало для вас? Що з цього ви хочете взяти з собою в майбутнє як досвід? Що саме ви будете робити надалі, якщо знову будете мати такі ж самі виклики? По-п'яте, не задавайтеся питаннями про причини.
Більшість людей, які намагаються рефлексувати про себе, самоаналізом займатися, дуже часто задають собі це питання. Але справа, по-перше, в тому, що численні дослідження показують, що насправді питання «чому» не настільки навчає нас тому, які ми є насправді. Ну, тому що дуже легко прийти до хибної думки. На жаль, наш мозок, він не дуже точний апарат для аналізу. А по-друге, дуже часто ці відповіді на ці питання, вони не несуть собі ніякої інформації про те, що робити далі. Тому що більшість людей, які, ну, особливо ті, які стикалися із складними умовами, вони дуже часто на це запитання дають відповіді типу «тому що я не могла впоратись, тому що я погана людина, тому що я лінива, тому що і так далі». Чи про світ. Там, наприклад, світ поганий, світ агресивний, світ несправедливий. Будь-яке з цих рішень, воно не призводить до того, що людина надалі більш ефективно справляється з якимись ситуаціями. Радше навпаки. Саме тому замість того, щоб задати собі питання «чому?», спробуйте задати собі питання, які починаються з слів «що» чи «як». Як мені це? Як я до цього дійшла? Як я хочу, щоб було надалі? Що саме я можу розробити інакше? Що саме з того, що я робила, призвело до найбільш гарних для мене результатів? Шосте. Будьте поблажливі до себе. Більшість тих людей, що намагаються себе мотивувати, мотивують себе в тому числі самокритикою, сварками на себе і так далі. Начебто, якщо критикувати, то будеш робити краще. Але, знову ж таки, дослідження показують, що насправді самопрощення працює краще, ніж постійна самокритика. Це пов'язано з тим, що коли ми критикуємо себе, ну, наприклад, я щось не зробила знову, це так погано, я не мала відволікатися, я була лінива в цьому році, я багато робила зайвого і так далі. Це викликає у мене достатньо негативні переживання. Тугу, смуток, злість на себе, розчарування. Негативні емоції не дуже гарно сприяють тому, щоб повертатися до цієї діяльності надалі. Саме тому самопрощення, тобто вибачення собі за те, що я чогось не зробила, чогось не досягла, допомагає не тільки зберегти моє психологічне благополуччя, що, погодьтеся, також важливо, само по собі гарний результат, а ще й допомагає підвищити вірогідність того, що ви зможете повернутися до цього надалі. Ще важливий бонус – аналіз із самовибаченням допомагає від питання, чому я не роблю так, як треба, дійти до питання, чи дійсно мені потрібна саме оця мета, яку я собі ставила раніше.
Чи дійсно мені потрібно так сильно намагатися нехтувати своїми іншими діяльностями для того, щоб робити ось саме це, що в мене не вийшло? Чи дійсно я так само хочу продовжувати цим займатися? Бо, як я вже казала, наше життя плинне і наше бажання також. І остання рекомендація, підсумовуюча. Зосередьтеся на теперішньому моменті. Що все це означає про вас? Як саме ви почуваєтеся зараз, наприкінці цього важкого року? Що саме вдалося про себе знайти, зрозуміти нового? Чи, може, про світ? Як особисто ви змінилися? Які ваші ресурси, ваші здібності, ваші навички допомагали вам цього року? І що саме, відповідно, ви хочете робити з цим надалі? А на цьому все. Я сподіваюся, що ці рекомендації були для вас корисними. Особисто я дуже пишаюся цим невеличким моїм проєктом, який я розпочала цього року. Надалі у мене є кілька планів щодо нового типу контенту, тому сподіваюся, що ви підпишетесь і будете також слідкувати за моїми експериментами. А поки що щиро вітаю всіх зі святами і нехай цей новий рік принесе вам також багато всього приємного, нового і чудового.